Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні ми з вами знаходимося у найулюбленішому місці відпочинку дітей та дорослих парку Зелений Гай. Зараз у нас пора року осінь, місяць листопад, і ми з вами зможемо поспостерігати за осінніми деревами, за кущами, за деревами листяними та вічно зеленими ялинками. Погода в нас гарна. Трошки.
Наш давній друг ведмежатко також з нами подорожує і хоче вам розповісти щось про малесеньку ялинку. Ялинка – це вічно зелене дерево, каже нам ведмедик. В нього листочки – це голочки. Всі ялинки відносяться до вічно зелених дерев. Тож давайте роздивимось цю красуню ялиночку. Ви бачите, за зрістом вона невелика. Вона нижче за інші дерева. Давайте розглянемо її гілочки, вони зелені. Голочки – це змінені листочки. Вони ще не дуже колючі, їх можна торкатися, вони м'якенькі.